Вчорашня акція, ну, це потрібно було зробити набагато раніше, тому що я, в принципі, знаю, що про всі ці майданчики, про всі ці обнальні банки, які займаються обналом, ну, напевно, не знав тільки лінивий в правоохоронних органах, не знали, знали повністю це і в МВС, знали це повністю в СБУ. Більше того, скоріше за все, це дуже добре знали, тому що завжди на таких майданчиках працювало в парі завжди Служба безпеки України і податкова міліція або податкова поліція. Тому я думаю, що все про все знали, але для того, щоб просто показати величезну якусь операцію, проведену спільно військовою прокуратурою і <clears throat> МВС, зробили таку величезну масштабну акцію. Це добре, взагалі-то це добре, що взяли. Я не думаю просто-напросто, що було б набагато краще, якщо б взяли тих, хто працює сьогодні, провели таку ж саму акцію, тому що вони нікуди не ділися. Майданчики, вони до сих пір працюють. І про це теж знають люди, які в цьому бізнесі крутяться. Вони це теж добре знають. Якщо б зробили про тих людей, які працюють сьогодні, це було б набагато краще.
Але цікаво, що саме Роман Насіров співпрацював зі слідством щодо цієї справи.
Чуєте, от мені дуже цікаво, що Роман Насіров, в принципі, повинен був би укладати угоду про співпрацю з Національним антикорупційним бюро. Але <laughs> Роман Насіров не уклав угоду з Національним антикорупційним бюро, яке звинувачує його в відповідних злочинах, а уклав угоду або співпрацював, поки що не говориться про угоду, з військовою прокуратурою, з Генеральною прокуратурою, з МВС, з ким угодно. В нас складається таке враження, що Роман був спецагентом, як тільки назвати, під покриттям. Не під прикриттям, а покриттям. Бо ковдра якраз була якраз то покриття, яке сховало Романа Насірова, спецагента Романа Насірова. Я просто-напросто, в мене дійсно враження таке, що це робиться для того, щоб відбілити Насірова і, в принципі, перевести можливість проведення розслідування по справам Насірова з Національного антикорупційного бюро або забрати справу розслідування в якийсь спосіб до Генеральної прокуратури або до МВС.
А ось також цікаво, тобто таким чином це може вплинути ось ця співпраця зі спецслужбами на справу Романа Насірова, пов'язана із НАБУ, ну, зокрема, щодо
Ви розумієте, тут ситуація така, що в будь-якому випадку Кримінально-процесуальний кодекс говорить про те, що людина, яка співпрацює зі слідством, може бути не позбавлена покарання, а може, в принципі, буде пом'якшено покарання.
Так.
Да? Але ми ж не знаємо, як співпрацює Роман Насіров із слідством. Тобто, чи була угода зі слідством, да, що він там здає комусь всіх-всіх, а йому там зменшують покарання. От, чи такої угоди не було. Просто-напросто є співпраця зі слідством, яка буде зарахована при визначенні вироку Роману Насірову. Але я ж кажу, що він повинен був таку угоду укладати, виходячи з логіки кримінального процесу, з Національним антикорупційним бюро, але ж ніяк не з військовою прокуратурою або з МВС.
І, зокрема, щодо звіту генпрокурора, ваші думки, оцінки того, що відбулося, адже ну, по факту генпрокурор не має, в принципі, обов'язку такого, як виступати перед парламентаріями. Багато хто з фахівців наголошує на тому, що чому тоді адвокати не виступали перед парламентаріями?
Ні, тут ситуація така, що генпрокурор звітується під парламентом, він підзвітній парламенту, тому він повинен виступати перед парламентом. Але ситуація така, що я ж кажу, що це був, напевно, найкращий з точки зору комунікативної стратегії підготовлений виступ генерального прокурора. Але там не було нічого такого, що не було би раніше. Да? От 1191 справа щодо кримінальних правопорушень. Це середня кількість за кожний рік. Ну, приблизно, там їх 950 тисяч, 970, якщо ви візьмете, це середня кількість справ. Це не більше і не менше, але ми про кожну справу знаємо з Facebook Генерального прокурора. Да? Ми це знаємо з Facebook Генерального прокурора. Це погано чи добре? Да, нормально це, але це просто-напросто генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко виступає просто-напросто як політик. А от щодо коштів, які там перерахувала чи не перерахувала прокуратура в державний бюджет, оце вже питання інше.
52 мільярди за рік нарахували.
Тому що ви пам'ятаєте ту кіпу папок, які привезли під мій кабінет, поставили 51 папка щодо коштів за 16 рік, які Генеральна прокуратура перерахувала до державного бюджету 10,2 мільярда гривень. І в мене тоді взяв сумнів, і я попросив, дайте мені, я там перевірю. Вони мені привезли там півтони паперу для того, щоб я це перевіряв. Ми перевірили. І в 13:30 сьогодні буде прес-конференція в Українському домі, в кризовому медіа-центрі. Там ми дамо повністю оцінку, скільки ж реально грошей прокуратура повернула державі, а скільки просто це було фіктивно, відповідно до їх такої фіктивної методики оцінки коштів, майна, вартості коштів і майна, які вона повертала. Там всього-навсього 30% реальних, а все інше віртуальні кошти.
Ну і щодо реформи парламенту на порядку денному, до включення до порядку денного сесії, ухвалення рішення щодо питання саме ухвалити щонайменше 20 комітетів, котрі співпрацюють з міністерствами, та скасувати перерву. На вашу думку, чому саме зараз вирішили це питання винести під купол? Чому раніше до цього не доходило?
Чому? Це вже третій раз, по-моєму, третя спроба, і вона...
Не в цьому, ну, наприклад, минулі роки беремо.
Ні, справа в іншому.
Я знаю.
Справа в тому, що зараз дійсно треба реформувати парламент. І реформувати парламент, реформувати систему прийняття рішень в парламенті. Це напівміра. <laughs> Ну, там скасувати перерву і в принципі, зменшити кількість комітетів – це не є реформа парламенту. Це не є реформа взагалі системи прийняття політичних рішень. Треба якраз таки реформувати систему прийняття політичних рішень, але до цього ніяк не дійде, тому що спікер самостійно порушує регламент, який він повинен забезпечити повністю, він його порушує по 100 разів на день.
Ну, не по 150 разів на день, він порушує регламент. Тому, в принципі, це ні до чого не приведе.
Але так ніби споконвічно, дуже часто.
Ні, я не думаю, що це споконвічно, і я не думаю, що це дуже часто. Я вважаю, що це є величезна проблема українського парламенту, це є невиконання власного регламенту. Якщо ти не виконуєш власний регламент, це своя власна конституція, внутрішня конституція парламенту. Ти не можна вимагати від інших виконувати інші закони.
Але ж покарань ніяких немає.
Та не вибирайте оцих людей в парламент, і буде вам покарання. Виберете нормальних людей до парламенту, президентам, і буде все нормально. Ніяких покарань інших не потрібно. Є політична відповідальність політика. Не справився – геть, замарав підгузник – геть. Все. Більше ніякої немає покарання для політика.
Дякую.
То якщо повернутися ще до податківців, як ви вважаєте, Антіпов і Денисюк, вони мали ще якийсь вплив на податкову от зараз? Чи це був рейд виключно на тих, хто зараз вже жодного впливу не має?
Ні, я думаю, що це якраз таки рейд до людей, які не можуть включити якусь відповідь, да, або прийняти якісь відповідні заходи у відповідь. Я думаю, що це якраз таки показово, тому що це люди із минулого, і вони на сьогоднішній день не пов'язані з сьогоднішньою податковою. Але я ж кажу, мені набагато цікавіше сьогоднішня податкова, ніж вчорашня.
Ні, так нам також, але що ж.
Ні, без сумніву, і ті повинні понести покарання, тому що покарання повинно бути невідворотнє. Але я, в принципі, вважаю, що якщо б було про сьогоднішнє, це було б набагато цікавіше.
А ви розумієте, чому Денисюка називають смотрящим від Курченка? Це якийсь міф, чи він власне?
Я, чесно кажу, не знаю, можливо, тому що він там працював довго в цьому регіоні, вони були разом, спільно. Без сумніву, якщо вони працювали, якщо вони разом там жили в тому регіоні і зрозуміли, що це було, підприємство було одне з найбільших платників податків, а такі найбільші платники податків, вони взагалі дуже серйозно дружать з податковою, ну, з податковою адміністрацією, з податковою міліцією дружили і таке інше, тому вони не могли не знати один одного. А якщо їх пов'язували не тільки спільні, скажімо, ділові стосунки, а й спільні бізнесові інтереси, то тут, можливо, і така назва.
Що робити зараз з цими майданчиками податковими, які досі існують, от ваша версія, як їх позбутися?
Як їх позбутися? Ви знаєте, тут, в принципі, є дуже простий спосіб поставити на податкову нормальну людину, от, замінити практично всю службу безпеки, замінити генерального прокурора і замінити всю прокуратуру, і тоді можна позбутися всіх цих негативних явищ.
Ні, ну а як щодо того, що обнал має бути...
Ну, в принципі, треба замінити президента, розумієте, і потім все інше.
Ну, а як щодо того, що обнал має бути дорожче, набагато дорожче, ніж сплатити податки? От як така схема?
Це взагалі фантастичні, я вчора чув від генерального прокурора слова. Поділіться, поділіться і живіть спокійно. Наворували, поділіться, віддайте десятину і живіть спокійно. Ну, не десятину, п'яту частину віддайте і живіть спокійно. Покарання повинно бути невідворотнє до людей, які порушили закон. Навіть якщо воно передбачає там якісь, скажімо, добровільні виплати, все одно повинно бути в формі кримінального переслідування і кримінального покарання.